Бруньки ось-ось розкриються, а я ніяк не можу покропити свої абрикоси. Це я його зрізала, як цього року не дасть плоди, буду обробляти. То зріжу ось по оцей, по оці штурпачки. Ой, це вже вечір. Вітер сильний, я не можу обробити вже більше неділі. То сильно <laughs> залишила, то сильно переробилася, що ледве дибаю, а сьогодні вітер. І похолодало в нас, мені прийшлося затопити ось. Бачите, димок біж... е, <laughs> біжить димок. <laughs> Димок видно ось. Холодно в хаті, хоч рослинкам розтоплю. Пристроїла я свої німфеї, але це короткочасно, тому що німфеям, моїм німфеям, треба від землі оцієї, де вони сидять, до поверхні води треба сорок сантиметрів мінімум. А вони ось у мене оця майже, бачите, на поверхні. До речі, у мене хтось просив німфеї, я не пам'ятаю, хто, відгукніться. У мене три людини просило німфеї. Я їх уже ось пора. У мене тут два горщика, одне велике відро і одне маленьке, там на п'ять літрів відро. Посадила, вони всі живі, навіть пускають листочки. То щось ось так я зробила. Ось так у мене. Там у мене під плафоном кипарисовик, але, мабуть, він пропав, бо він уже тоді пропадав. Так що ось так і зробила. Дощик піде, оце все змиє. Та й буде гарненько в садочку. Мої корита, гляньте, як гарно виглядають оці седуми. Це я ще не пересадила. Він у горщику сидить. Як вони гарно в цих коритах, так живописно, мені так подобається. Цей седум уже заповнив весь. Усе корито, бачите? Усе. А тут росте. А що це? Це туйка в мене. А це ялівець, це Блю Альпс. Гляньте, на всю повністю молодилку. Мій дракончик, я ще не стригла його. Свого дракончика, я хочу йому очі приробити якось. Ще не придумала як. А, зробила я ялівець, я казала, підв'яжу. Ось я його підв'язала, він став, ну, букет не букет, факел не факел, це принц Уельський. Бачите, по краям у нього є гілочки лежать, наче спідничка. Ну, він як би мовити, устаканиться так, привикне до цієї форми, і тоді воно буде краще виглядати. Оці гілочки, оці довгі я, мабуть, обріжу ось так, а ці вони так будуть спадати. Ну, це я так думаю, що вони будуть спадати. Взагалі, мені поки що подобається. Ну, не таке, як усюди. Ото він лежав отут і все. А так, бачите, ось і цю гілочку можна тут підв'язати. Вона сама навіть проситься, як я її пропустила. А тут оця гілка, вона дебела, вона тут не, не ляже. Хіба що оцю можна було ось так підв'язати. Ну, я ще буду коригувати, буду ще підробляти. Гляньте, які в мене живописні скали у мене стоять. Люблю каміння. От гляньте, велике каміння, маленьке і вже краса. Ну, не краса, краса. Ще й корчик поруч. Це я тут саджала, я тут усе вже перепробувала саджати, нічого не хоче рости. Ось навіть гвоздика пір-, пір'яста не хоче рости. Ну, не хоче та й не хоче. Я ще щось придумаю, туди посаджу. Ось вона, бачите, вона пропадає, не хоче рости тут. Так, мої форцмани не прижилися, не укорінилися. Я вчора дивилася, не укорінилися. Там один такий тонесенький корінець, то я не беру да, навіть до уваги. Так, ну все, іду в хату, бо сильно холодно. Будемо грітися. Ось ця делосперма, вона жива. Бачите, вона вижила тут. А ось тут у мене було горноколосник, той був. Немає. Ось щось там залишилось. Де вони? А ось вони, оці розеточки. Скільки їх там? Три-чотири штучки манюні. І все. А такий був гарний. А і ось іще одна. І тут він у мене був також. Тут взагалі нічого не залишилось. Ось дощик піде, все воно по цей. У мене з водою проблеми, то чекаю дощу. Те, що я посадила, те, що мені треба було полити, я полила, звичайно, а те, що райграс бульбоносний. Всю зиму простояв, зазвичай він пропадає на зиму. Так, і ластівку мені також треба постригти. Ось моя ластівка. У неї вже дзьобик є, бачите? Вже дзьобик є. Моя ластівка. Так, все, піду буду. Ой, забула полити оцей. Який він гарний цей седум. Оце камиш, очерет запалили, і оце воно літало в мене по всій ділянці. Оце таке. Це будиночок не, не, не звідси. Але хай стоїть тут. Буде тут прикраса. Ой, відро не забрала, хай стоїть. Так, все. Маки. Мої маки. Все, добраніч усім. У нас поки що тихо. Ту-ту-ту.